Коли людина фізично прагне води, щоб не померти, чи може людина сьогодні так прагнути Бога? Так прагнути того, щоб перебувати в ньому, щоб цінувати все те, що Господь зробив для тебе, і вірити, що саме це тобі допоможе. Я вам скажу, брати та сестри, коли ми так прагнемо, хвороби втікають, питання вирішуються, надзвичайні питання, які не можна вирішити навіть за кошти. Там підсилена молитва, там зовсім інакше світосприйняття у всьому того, що вже сталося і що ще має статися. Саме дати можливість людям прагнути. Це не просто наїстися солі, щоб відчути ту справжню спрагу. Це більше. Це прийняти хліб, що сходить з неба. Він породжує оцю спрагу. Якщо в нас цієї спраги не буде, брати та сестри, ми ніколи, мабуть, не скажемо «звершилося». Навіть в самі визначальні моменти нашого життя ми цього не скажемо. Бо коли ми говоримо «звершилося», це подія, яка переконує нас в тому, що саме Бог піклується про нас, і саме в ньому ми можемо отримати те, на що ми так довго чекали. Дійсно, Бог може прийти, звідки ми його не будемо очікувати. Але якщо ми не будемо проявляти бажання молитися, виділяти час для посвяти в служінні, якщо ми цього не будемо робити, ми будемо крок за кроком втрачати. А Бог нам дає своє слово і свою жертву.